Check this out.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і смартфон Vivo X70 Pro Plus зробив те, чого не робив жоден інший смартфон вже багато-багато років. Він мене відверто захопив своїми камерами. Не тільки кількістю модулів, але й підходом до зйомки у цілому. Власне, я настільки захопився, що роблю оцей окремий матеріал. Повноцінний огляд смартфона буде у описі під відео. І з оглядом я рекомендую ознайомитись обов'язково, оскільки смартфон неймовірно файний. Власне, настільки файний, що Vivo має шанси стати моїм фаворитом серед усіх брендів. Не тільки брендів, котрі пов'язані з BBK, але взагалі усіх брендів. Ну і, власне, за смартфон я виражаю величезну дяку магазину Pixophone, посилання на який буде у описі під відео. У цьому магазині є не тільки Vivo і не тільки цей смартфон, але і новинки. Бо так, X70 Pro Plus не те, щоб новинка. Чи вплинув цей факт на моє бажання зробити даний матеріал? Ну, подумайте самі. <laughs> Тому розпочнемо. І розпочнемо ми з модулів камер. Основний модуль – це 50-мегапіксельний Samsung ISOCELL GN1 із f1.57, розміром датчика 1 на 31 сота дюйма і розміром пікселя 1,2 мікрометра. Цей модуль я можу описати як універсал. Він відмінно працює, швидко знімає, деталізація чудова, передача кольору дуже задовільна. Присутній бінінг пікселів, і тому на виході по стандарту, здається, маємо 12,5 мегапікселів з покращеним динамічним діапазоном і зменшеною кількістю шумів. Об'єктив вважається ширококутнім на 23 мм. А от з мінімальною дистанцією фокусу дивина якась. Ну або глюк, я не знаю. У авторежимі зйомки відстань, мінімальна відстань, дистанція фокусу складає 90 мм, тобто 9 см. У прорежимі із ручним керуванням фокусу цей показник збільшується до 120 мм. Це, на щастя, не розповсюджується на ширококутній модуль, де мінімальна дистанція фокусу в обох режимах складає 30 мм. Власне, тому він і використовується як макромодуль. І особисто мені він, мабуть, не найкорисніший, але найцікавіший. Він 48-мегапіксельний із CMOS-сенсором Sony IMX598, розміром пікселя 0,8 мікрометра, світлосила f2.2, розмір датчика 1/2 дюйма. Половина, тобто. Сенсор цікавий і ще й додатковою гімбал-стабілізацією. Вона з'явилась 2 роки назад у Vivo X50 Pro і, по суті, представляє собою дуже прокачану оптичну стабілізацію, котра абсолютно не залежить від рівня освітленості.
Що завжди проблема для комбінації із оптичною та електронною стабілізацією. Проблема у тому, що я не розумію, на сто біса вона у ширика. Бо невеличкий спойлер, але хоч у фото, хоч у відео, чим об'єктив більш широкий, тим менш помітні рухи під час зйомки, тим менш потрібна стабілізація взагалі. Тому логічно було б запхнути її, ну скажімо, до п'ятикратного перископного модуля, котрий якраз стабілізації і потребує. Втім, у надширика є одна перевага – це абсолютний мінімум викривлень. І ні, далеко не кожна оптична система дозволяє таке робити. У дешевої оптики часто помітний ефект fisheye, ну тобто помітна деформація прямих ліній при віддаленні від центра картинки. У випадку з Vivo X70 Pro Plus, у випадку конкретно надширококутнього модуля, я з впевненістю 95, нехай буде 95% кажу, що у цьому допомогла та сама оптика Zeiss, про яку Vivo так вихвалялась. Безумовно, у смартфона є покриття Zeiss T з зірочкою, або просто Zeiss T, як я буду надалі казати, котре має захищати від бліків сонця, фонарів і так далі. Також є кольоровий режим Zeiss, котрий балансує, власне, кольорову палітру. Тим не менше, скло я відмічаю у першу чергу, бо скло дає максимальний вплив на картинку одразу і ніколи не залежить від програмних глюків. Тому, власне, партнерство Vivo і Zeiss я завжди у приклад всім іншим і ставлю, бо Leica свою оптику почала давати Xiaomi лише з серії 12S, а OnePlus із Hasselblad оптику так і не отримала, лише профілі кольору і звуки зйомки. Але то таке, то розмова на наступний день. Ну не на наступний, на інший. Просто на інший. Коротше кажучи, надширик у Vivo X70 Pro Plus тупо топ. Модулі з оптичним наближенням є у кількості двох штук. Є портретник на 12 мегапікселів із CMOS-сенсором Sony IMX663. Він крутіший за надширик f1.6, а розмір пікселя взагалі більший, ніж у основного 50-мегапіксельного модуля 1,22 мікрометра. Розмір датчика, правда, сильно менший – 1 на 2,93 дюйма. Фокусна відстань 50 мм, тобто під портрети те, що треба. Мінімальна дистанція фокусу має ту ж біду, що й основний модуль. У авторежимі дистанція 380 мм, у ручному цілих 500. На цьому моменті я, мабуть, вибачусь, якщо мені не буде вистачати зображень, ілюстрацій щодо того, про що я кажу, там максимальна, мінімальна відстань фокусу. Я не встиг все зняти, бо в мене забрали смартфон до того моменту, як я, власне, планував зробити повноцінну зйомку усього на світі. Я встиг затестувати, але я не встиг зазняти. Тому можете повірити мені просто на слово. Втім, йдемо далі. Модуль п'ятикратний оптичний також на місці. Він найгірший по якості серед усіх, 8 мегапікселів, сенсор OmniVision OV08A10 типу PureCell, діафрагма f3.4, розмір Діафрагма f3.4, розмір пікселя 1 мікрометр і розмір датчика 1 на 4,4 дюйма. Фокусна відстань 125 мм, тобто портретник портретником. Мінімальна дистанція фокусу 700 мм у авторежимі і близько тисячі у ручному. На жаль, саме з цього модуля йде цифровий зум до 60 крат або до еквіваленту 1225 1252 мм. Фронтальна камера 32 мегапікселя, сенсор типу ISOCELL, модель Samsung S5 KG-D2. Світлосила f2.5, розмір пікселя 0,8 мікрометра, розмір датчика 1 на 2,8 дюйма. Фокусна відстань 25 мм. Автофокусу, на жаль, нема. Як і оптичної, до речі, стабілізації, котра є на усіх основних модулях. Також їм допомагає лазерний автофокус, розпізнавання лиця та подвійний LED-спалах. На цьому, власне, апаратна частина закінчена. Переходимо до програмної. І підемо, я думаю, по порядку. High Resolution, режим High Resolution дозволяє робити фото з повного сенсору у випадку основного і надширокого модулів. Бо так, по стандарту обидва модуля роблять фото з бінінгом 1 до 4. Режим High Resolution корисний, коли є достатньо світла і від більшого розміру фото буде користь. Йдемо далі. Нічний режим у Vivo дуже незвичний, бо робити можна на хвилиночку і звичайні нічні фото з довгою витримкою, і спеціальні фото під довгу витримку, скажімо, для малювання світлом. Є окрема опція виявлення триподу, є і режим зйомки неба, і супермісяця, і не варто забувати, що усі модулі стабілізовані, тому з рук знімати вночі буде значно легше. Портретний режим дозволяє знімати з розмиттям заднього фону, додавати ефекти на кшталт зірок або сердечок. Є і б'ютіфікатор, і фільтр, і автоперемикач нічного режиму, і HDR. Усе це, що важливо, можна увімкнути одночасно. Дефолтний режим зйомки вмикається при першому відкритті камери, і головною його перевагою відмічаю можливість легко змінити насиченість кольору та експозицію через тумблер в опціях, а також на місці перемикач штучного інтелекту, перемикач автомакрозйомки і, звичайно ж, кольорова палітра Zeiss. Вона, власне, і бореться з головною проблемою китайських смартфонів, бо китайські смартфони завжди завищують соковитість кольору по стандарту. Режим Zeiss це виправляє. І це важливіше, ніж вам здається. Бо якщо ви знімаєте фотографії у JPEG, а не у RAW, то середню насиченість кольорів, котру дає власне режим Zeiss, можна буде потім по бажанню збільшувати або зменшувати без втрати якості самої картинки. А от завищену Соковитість без втрати кольорів у інших місцях змінити не можна. Це призводить до деформації самої картинки завжди призводить. По тій же, власне, причині я завжди заздалегідь рекомендую вам правильно виставити баланс білого, якщо ви знімаєте у JPEG або MP4, не у RAW. Бо якщо ви неправильно виставили баланс кольору, то при зміні його на пості у вас буде деформація кольорів у місцях, на які ви взагалі навіть не розраховували. Картинка буде виглядати неправильно. Але повернемось до режиму Zeiss, і я скажу вам те, що, мабуть, не очікував казати ніколи. Режим Zeiss не завжди корисний. Наприклад, ось це фото зроблене вдень. Тут кольори були яскравіші і соковитіші, ніж на фото з кольором Zeiss. І стандартна камера передала їх краще. Далі. Відеоможливості тут приблизно рівні з Xiaomi. З одного боку, у вас є можливість знімати лог у 24 кадрах навіть у 4К. З іншого боку, це чомусь відрізає використання надширококутного модуля і перископа. Зум можливий до п'ятикратного, але він цифровий, бо оптичний модуль не активний. Також чомусь, і я не розумію чому, найповільнішою витримкою є 1/60 секунди, а не 1/24, а не 1/48. У звичайному режимі, не при лог-зйомці, мінімальна складає 1/4 секунди, і можна виставити 1/25, 1/40 і 1/50 без проблем. Але при цьому Pro режим відео має і гістограму, і вимір рівня гучності, і шумодав картинки, що відключається при потребі, і стабілізація чудова, і є focus peaking разом із зеброю. Мені знову ж таки не дуже зрозуміло, чому не можна використовувати усі модулі, коли хочеться. Ну, не одночасно зрозуміло, але в принципі усі модулі. Будемо вважати це проблемою Android 11. Ну, щоб була хоча б якась надія на покращення. Бо так, нагадую, Vivo X70 Pro Plus використовував Android 11. Щодо лог, я не впевнений, що з ним не так. З одного боку, він наче працює як треба, свою роль наче виконує, але біда у тому, що профіля компенсації логарифма, котрий потрібен для власне перетворення плаского зображення в правильне, його, схоже, не існує. На сайті Vivo цього профіля немає, підтримка Vivo на цю тему навіть не відповідає, і жоден зі стандартних профілей перетворення не спрацював так, як треба. Xiaomi, нагадую, у якості лог використовує Sony S-Log 3, котрий у DaVinci іде ледь не по стандарту. Тому, як би сумно мені не було це казати, а мені дуже сумно це казати, але доки не знайдете профіль компенсації Vivo Log, не знімайте відео у форматі Vivo Log. Ви його просто не відновите. Також, я вже казав, що в мене телефон забрали до того, як я встиг протестувати усе, що хотів.
Тому я не встиг перевірити і порівняти бітрейти 4К і 8К відео з лог і без. Якщо ви пам'ятаєте одне з моїх перших відео про смартфонні камери, то у OnePlus 9 Pro зйомка 8К була катастрофою. І абсолютно гірша, абсолютно гірша по всім параметрам, ніж зйомка 4К. Тому я все ще чекаю можливості і вільного часу порівняти ці режими у інших смартфонів. Щодо усіх інших режимів, їх там багато, але я встиг перевірити з них усіх лише режим сповільненої зйомки. Він працює відносно непогано, особливо при сонячному світлі, але все рівно за рівень іграшки не виходить. Підсумки у мене наступні. Vivo X70 Pro Plus – це перший смартфон, камери котрого я дійсно можу назвати захоплюючими. З часів Huawei P30 Pro я не користував нічого більш цікавого та глибокого по фішкам і апаратним, і програмним. Так, у камерах є що змінювати, і деякі місця просто дурня на рівному місці, але таких місць мізерна кількість у порівнянні з моїми попередніми фаворитами. Тому так, камери тут те, що треба. І на цьому в мене, мабуть, все, а у коментарях не забудьте написати, на яку тему відео ви хочете наступним. Чи огляд якоїсь камери, чи огляд якогось штатива, чи огляд якоїсь оптики, чи щось більш теоретичне, там що таке світлосила, що таке фокусна відстань, що таке витримка, що таке правило 180 градусів і так далі. Пишіть, не соромтесь, бо ваша підтримка дуже-дуже важлива. Ну а я тим часом виражаю дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання буде у описі під даним відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює. І просуває мої відео активніше, що мені завжди важливо, але зараз важливо особливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!